Знайомтесь, Арнольд. Арнольде, скажи привіт усім і одразу ж бувай. Бо я зараз зупиню твоє серце на одну наносекунду. Заспокойся, Бевзю, це все заради науки. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю двадцять п'ять миль або сорок кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад сто тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно чотири секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи в житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж двадцять років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на дев'ять метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на сім секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Але не цього разу. Ти потрібен нам, Арнольде. Всі люблять тебе, правда, друзі? Жартую, всім байдуже.